Коли ми з чоловіком одружилися, його вага була сімдесят кілограм, а зараз важить сто. Таке враження, що він був не закоханий, а голодний. Три неділі після весілля молода жінка дзвонить матері в сльозах. Мамо, я просто не знаю, що робити. У нас тут така сімейна сцена розігралась. Спокійно, доню. У кожній сім'ї коли-небудь виникають перші сварки, конфлікти. Та я це знаю. А з трупом що робити? Заходить у бар зовсім гола дама. Підходить до барної стійки, сідає. Бармен уважно дивиться на неї. Вона йому: Ну, чого так дивишся? Що, голої жінки ніколи не бачив? Він: Та жінку я бачив голу. Мені просто цікаво, звідки ви гроші будете брати? Задоволений чоловік повертається з полювання. Жінка: Ну, як полювання? Клас! Їжаків цілу купу настріляв. Ти що, зовсім здурів? Навіщо вони потрібні? Ну як же? Тобі на комір, а тещі на устілки. Чоловік прийшов додому так несподівано, що коханець ледь устиг сховатись за телевізор. Чоловік сів перед телевізором і почав дивитись футбол. Жінка пішла на кухню. За кілька хвилин на кухню влітає здивований чоловік. Марусю, Блохіна видалили з поля й ти не повіриш. Він щойно пробіг біля мене в самих трусах. Як ти можеш терпіти свою жінку? Вона ж вічно бурчить, пилить, чіпляється до кожної дрібниці. Вона хоч колись буває у доброму гуморі? Та не дай Боже! Коли вона в доброму гуморі, вона ще й співає. Якщо вас виписали з божевільні, це не означає, що вас вилікували. Просто ви стали таким же психом, як і всі інші.
Скажи, а чому ти так пізно одружився? Ну, розумієш, перш ніж наважитися на такий серйозний крок, я хотів мати надійний і постійний дохід. І ти тепер його маєш? Так, я отримую пенсію за віком. Тепер я багатий. Медсестра заповнює картку пацієнтки в одеській лікарні. Заміжня? Так, вдруге. Діти є? Так, є. Шестеро. Двоє від першого чоловіка, двоє від другого і двоє особисто мої. П'яний чоловік приповзає додому з гулянки. Жінка зустрічає його з мітлою в руках. Чоловік падає на коліна й у сльозах просить. Марусю, не відлітай! Це було востаннє. Чула, ти розсталася з хлопцем. Чому? А ти би змогла жити з людиною, яка палить, п'є, лається матом та ще й б'ється? Звичайно, ні. Ось і він не зміг. Що це за чоловік стояв поруч із тобою, Марусю? Клієнт. А що? Та подумав, що коханець твій. Та ні, Петре. Ну, а якби й коханець, то й що? То й усе. Що все? Вбив би його відразу. Що б ти тоді робила, га? Заміж би вийшла. Це ще чому? Як це чому? Він мертвий, тебе посадили. А я що, сама лишуся? Ні. Гуцул на прийомі у лікаря. Пане доктор, біду маю. Та яку? Мені лиш вісімдесят два роки, а з жінкою сплю не більше як раз на тиждень. Та то дуже добре, дай Боже всім так. Та де ж, докторе, добре? Моєму кумові дев'яносто шість років, а він каже, що два-три рази на день годен. То що би сте ми порадили? Покажіть на язика. Гуцул показує язика, лікар. Не бачу ніяких причин, щоб ви не могли казати так само.
Циган розмовляє з циганкою. Ти видиш, яке воно життя. Колись ми з тобою були брат і сестра, потім чоловік і жона, а нині ти моя теща. Чоловік їсть яблука, виколупує звідти зернята і кладе собі до кишені. Прапорщик, побачивши це, цікавиться. Навіщо? Чоловік: а ці зернята я потім продам. Вони ж інтелект підвищують. Прапорщик: може, й мені одне продаси? Будь ласка, п'ятдесят гривень штука. Прапорщик купує зернятко, з'їдає його і каже: то на п'ятдесят гривень я міг би купити цілих два кілограма яблук. От бачиш, відразу порозумнішав. Справді, продай мені ще десяток. Іде чоловік вулицею і раптом чує голос. Стій, ані руш! І ще один крок, і тобі впаде цеглина на голову, і ти помреш. Чоловік зупинився і насправді цеглина впала просто перед ним. Іде далі, знову голос. Стій, не рухайся! Ще один крок, і в тебе в'їде машина. Чоловік зупинився. Насправді, машина пролетіла просто перед ним. Чоловік: де ти? Хто ти такий? Голос: я твій янгол-охоронець. Чоловік: та невже? А де ж ти був, коли я одружувався? Іване, ти чому не одружуєшся? Розумієш, мої дівчата не подобаються моїй мамі. А ти знайди схожу на маму. Я знайшов, але її вигнав тато. Отак.